Зберегли життя понад сотні чернігівців. У період активних бойових дій дванадцята школа стала прихистком для людей з різних мікрорайонів міста. З першого дня повномасштабного вторгнення у підвальному приміщенні, частина якого раніше була тренажерним залом, перебувало близько трьохсот містян, які ховалися від ракет і снарядів російських окупантів.
Люди, у яких в перші дні постраждали будинки, вони приходили з тим, що було, до нас. шістнадцятого березня, коли були надзвичайно важкі обстріли, до нас приїхало три автобуси людей. Ми їх прийняли, тому що в той день, мабуть, найбільша кількість обстрілів була в мікрорайоні Бобровиця, і терміново військові евакуювали людей.
Минулий рік для навчального закладу виявився складним, каже директор Василь Гопаченко, адже велика війна кардинально змінила освітній процес. Попри все, після завершення активних бойових дій на території Чернігівщини в онлайн-режимі знання здобували учні чотирнадцяти класів. Для того, щоб повернутися до очного навчання, у школі мали облаштувати укриття. Завдяки підтримці міжнародних партнерів та міської влади, старий підвал переобладнали в місце, де діти під час повітряних тривог можуть безпечно навчатися.
Ми радіємо тому, що більшість дітей в цьому році в нашій школі, як і в минулому, в принципі, році, навчається в системі офлайн, і менша частина, це всього сім класів, навчається на дистанційному, на дистанційній формі навчання.
В минулому році ми розробили правила і алгоритм дії вчителів, дітей і взагалі всіх працівників школи під час сигналу повітряної тривоги. Обов'язково, відповідно, діти знають шлях до укриття, вони спускаються кількома шляхами, кількома входами в укриття.
Завдяки сучасним методикам вчителі продовжують викладати в онлайн-форматі для учнів, які перебувають за кордоном або, за власним бажанням, здобувають знання вдома. Проте саме очне навчання допомагає дітям повернутися до повсякденного життя та соціалізуватися.
Я хочу ще сказати, що для дітей, от які повернулися, для них дійсно дуже важливо опинитися біля своїх друзів у цьому колективі, колективі, бо навчання навчанням, а <laughs> спілкування це для них, ну, для дітей це ну, найважливіше.
Хотілося б, щоб вони поруч були один з одним і відчували підтримку. Вони – наше майбутнє, і вони будуть творити майбутнє, і вони будуть далі виборювати, продовжувати незалежність.
Василіса, учениця десятого класу, під час активних бойових дій разом з батьками виїхала за кордон. І хоча вона відвідувала школу в іншій країні, продовжувала дистанційне навчання в дванадцятій школі. Сьогодні згадує, вчитися так було непросто. Повернутися за рідні парти мріяла понад рік.
Навчання в українській школі – це особлива атмосфера, яку словами передати досить складно. Це просто Купа неймовірних позитивних емоцій, вражень. Це спогади на все життя. От до старості я знаю, що я буду сидіти і згадувати, як класно ми проводили час з нашим Б, а зараз А класом. Це просто чудово.
На сьогодні дванадцята школа на етапі реформування. Заклад матиме статус ліцею, в якому навчатимуться лише учні старших класів, аби поглиблено вивчати профільні предмети.